Чому війна в Україні може скоро закінчитися? Зараз в Варшаві відбувається величезний саміт Rebuild дві тисячі двадцять п'ять. Куча тут політиків, депутатів, послов польських, там європейських з усього світу, які всерйоз стоять і говорять, скільки треба заводити грошей вже в Україну, що будувати, як робити і так далі. Казує, дивіться, Фінляндія відбудовує країну, Rebuilding Ukraine Together. Тут абсолютно всі: Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Європі нічого не залишається після цього, як а, берегти цілісність України і так далі, бо там будуть стояти їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. Вони ж тут напряму розмовляють про те, що, о, дивіться, Італія, всі, всі, блін, борються за український ринок. Інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. Тобто вони прекрасно розуміють, що в Україні зараз сировини нереальна кількість, і замість того, щоб її просто утилізувати за українські кошти, пропонується закордонні кошти вливати в Україну для того, щоб наслідки війни переробити і з цього будувати нові там будинки, дороги і так далі. Що це вже робиться, і просто організувати такого масштабу зустріч, де з усього світу люди борються за те, щоб зайти в український ринок, вже за щось домовились. Тобто вже, вже є великий відсоток. Ну, давайте по-чесному, ви, я думаю, ви б не кидали стільки сил, енергії, ресурсів, якби не розуміли, що ринок потенційно вигідний, і ви на ньому можете щось отримувати, да, якісь дивіденди. Тобто вже зрозуміло, до, до куди все рухається. Тобто будемо надіятися, що реально нарешті за щось вже домовляться, включиться світовий бізнес, зробить так, щоб Рашка отримала по заслугам, уже давно і пора, і допоможе Україні відновитися.